Ми повинні бути категоричними по відношенню до гріха. Ніколи і ні за жодних обставин ми не повинні миритися з його існуванням в нашому житті. Я не кажу про заперечення гріха як об'єктивної реальності, яка нас оточує. Тільки нерозумна людина буде так казати. Проте я кажу, що ми повинні боротися з гріхом, який ми бачимо в нашому житті. Мирне співіснування християнина з гріхом виключено. Завжди має бути ворожнеча. Жодних компромісів. У нас з вами має бути лише одне святе почуття до нього – люта ненависть. Нам треба ненавидіти гріх тому, що він зневажає святого Бога. Диявол ревно бажає зайняти місце Бога в нашому серці. І ось заради цієї мети він використовує полчища бісів, які намагаються оточити бідну душу. І якщо ця душа не має надії на Бога, якщо вона не має укріпленої стіни вічного спасіння, ця душа нещасна до самої глибини свого існування. Гріх – це не іграшка, і це не невинна дія безневинної людини. Пам'ятайте, що пекло переповнене грішниками, які не розкаялися, для яких беззаконня та невіра в Ісуса Христа були нормою життя. І ось, дозволяючи гріху існувати в нашому житті, ми просто вмикаємо зелене світло для диявола і для тих полчищ бісів, яких він використовує. Ми свідомо глибоко ранимо нашу душу і поступово згасаємо набуті святі відчуття і самого Духа Святого. Так про це написано в Святому Письмі. Я глибоко переконаний, яким би чіпким не був гріх, Бог може позбавити свого вибраного. Хоча Бог з терпінням ставиться до віруючого, який згрішив, він все той же справедливий і святий Бог, який ненавидить гріх. І я впевнений, що якби не праведність Ісуса Христа, яку Бог дав нам, ми би вже відчували на собі нестерпні страждання внаслідок Божого гніву.
Але в чому суть цього визволення від гріха? Деякі християни представляють собі порятунок від гріха в вигляді ангела з мечем, який бореться на полі битви. І якщо ангел не впорався зі своїм завданням, людина згрішила. Проте реальність така, що звільнення від гріха – це виключно Божа праця в серці відродженої людини. Це не означає, що людина нейтральна або що вона не повинна покладати жодних зусиль для перемоги над своїм тілом. Це означає, що Бог вже переміг диявола в особі Ісуса Христа, який постраждав за вибраних на хресті. Він відродив мертвий дух людини. Бог дав бажання і здатність боротися з гріхом. І ось ми, будучи оточеними такими Божими благословеннями, як християни, ми повинні в першу чергу чітко розуміти та й приймати ефект від цих благ в своє життя. Нам потрібно виховувати, наставляти себе через вивчення Писання та через молитву до Бога. І в такий спосіб нам потрібно себе готувати на черговий день битви, яка неодмінно прийде в наше життя. Нехай благословить нас Бог в цьому непростому житті, але благословенному житті християнина дивитися на особистість Ісуса Христа і в ньому перемагати гріхи.